Усміхнися, сонечку, здравствуй, золоте. Усміхнися квіточці, хай вона цвіте. Усміхнися дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнися, побажай добра. Діти, подаруйте свої гарні посмішки своїм друзям, рідним та батькам. А щоб наше заняття пройшло немарно, треба сісти рівнесенько і виконувати тільки те, про що я вас буду просити. Дітки, подивіться, а хто це до нас завітав у гості? Та це ж песик. А якого він кольору? Молодці, він має чорний колір. Песик мені сказав, що його звати Чорниш. І зараз він хоче нас познайомити зі своїми друзями – вороною, котиком, кротиком та жучком. Малята, а що спільного у всіх друзів Чорниша? Правильно, вони всі мають чорний колір. Дітки, а чи любите ви грати? Тож зараз я пропоную вам зіграти в одну дуже цікаву гру. Але будьте уважні. Подивіться уважно на картинки та скажіть, що на них зображено? Правильно, тут зображені ворона, хмаринка, котик, земелька та кріт. Уважно роздивились малюнки? Молодці! А тепер заплющіть свої оченята ось так. Батьки, прослідкуйте, будь ласка, за тим, щоб малята не підглядали. Можете відкривати свої оченята. А тепер ще раз уважно подивіться на картинки та скажіть, що зникло? Будьте уважними. То що, малята, як ви гадаєте, що зникло?
Правильно, зникла земелька. Які ви в мене розумнички! Ви, напевно, вже втомились, тож пропоную вам трішки потанцювати.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп. Повторюю рухи всім нон-стоп. Весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу! Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, я кричи, мовчи і по колінам стукочи. Весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу! Воу!
Ну що, відпочили? А давайте зіграємо у ще одну гру. Вам потрібно відгадати тваринку за її тінню. Дивіться уважно. Чия це тінь? Правильно, жирафа. А це чия тінь? Правильно, песика. А це чия тінь? Молодці, пташки. А це чия тінь? Вірно, метелика. Молодці, малята, ви гарно впорались із цим завданням. Малята, з ким ми сьогодні познайомились? А про який колір ми сьогодні розмовляли? Яка гра вам сподобалась найбільше? Молодці! До нових зустрічей!